Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять першого року канадський фізіолог Фредерік Бантінг виділив інсулін. В успіх молодого вченого мало хто вірив, а професор фізіології Джон Маклеод навіть сказав, скільки вчених в усьому світі намагалися давати діабетикам подрібнену підшлункову залозу, а все марно. Проте Бантінгу разом зі своїм лаборантом Чарльзом Бестом вдалося виділити гормон, який регулює рівень цукру в крові. А вже в січні тисяча дев'ятсот двадцять другого молоді вчені вперше випробували інсулін на чотирнадцятирічному Леонардові Томпсону з діагнозом цукровий діабет. Перший укол викликав у пацієнта алергію. Вчені вдосконалили свій винахід і вже за кілька тижнів знову ввели хворому інсулін. Результат перевершив всі очікування. З часом рівень цукру в крові пацієнта нормалізувався. За відкриття, що врятувало і продовжує рятувати мільйони життів, Фредерік Бантінг отримав Нобелівську премію. На момент вручення вченому було тридцять два роки. двадцять сьомого липня дві тисячі другого сталася одна з найбільших трагедій в історії світових авіашоу – катастрофа на Скнилівському аеродромі у Львові. Тоді десятки тисяч людей зібралися на честь святкування шістдесятиріччя чотирнадцятого авіаційного корпусу Повітряних сил Збройних сил України. Виконуючи фігури вищого пілотажу, літак Су двадцять сім впав у натовп глядачів і вибухнув. сімдесят сім осіб загинули, двадцять вісім із них – діти. Сотні людей були травмовані. За штурвалом перебували пілоти першого класу Володимир Топонар і Юрій Єгоров. Їм вдалося успішно катапультуватися. Перша офіційна версія Скнилівської трагедії була озвучена через півтора місяця, шостого вересня дві тисячі другого року. Відхилення від польотного завдання і помилка в пілотуванні Су двадцять сім. Однак причини падіння літака обговорювали і надалі. Серед версій експерти називали помилку в розрахунку висоти виконання трюків, відмову техніки, помилку пілотів та відсутність у них достатньої льотної практики, а також проблеми з організацією авіашоу. Перший пілот Володимир Топонар отримав чотирнадцять років в'язниці, вийшов через одинадцять років. Другий пілот Юрій Єгоров – вісім років, вийшов через два з половиною роки. Командувач чотирнадцятого авіаційного корпусу генерал-майор Анатолій Третьяков отримав шість років ув'язнення. Вийшов на волю дві тисячі сьомого. Помічника керівника польотів підполковника Юрія Яцюка засудили до п'яти років, відсидів майже три роки, а начальник служби безпеки польотів чотирнадцятого авіакорпусу Анатолій Лукіних отримав чотири роки умовно. Жоден із засуджених своєї провини не визнав.
Сьогодні в Україні День медичного працівника. Українські медики, ризикуючи своїм життям в режимі двадцять чотири на сім, часто в екстремальних і нелюдських умовах, під ворожими обстрілами, рятують наших захисників та цивільних і чинять потужний опір російському вторгненню. Прикладів надзвичайного героїзму українських медиків чимало. Так, у Львові кардіохірурги через відключення електрики зробили складну операцію на серці в напівтемряві. Лікарі Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова витягнули з голови бійця зе ес у кулю й уламки потиличної кістки. Вінницький хірург Андрій Верба видалив нерозірвану російську гранату з тіла військовослужбовця. А яким буде двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.